Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалого сезону. І сьогодні я хочу з вами порозмовляти на дуже таку цікаву тему. Я хочу сказати, що в цьому році я взагалі не годував літом бджоли і взагалі дуже, та я й не пам'ятаю, щоб я годував влітку бджоли. Але слідкуючись за різними каналами, я думаю, кожний з бджолярів проглядає, бо це цікаво понаблюдати за різними бджолярами, бакфастчиками, карніководами, степовиками. І це дійсно цікаво, і робиш собі аналіз. І я замітив, що майже всі, хто тримає бакфаст, всі в цьому році годували бджіл. Даже я бачив на каналі один бакфастчик, він говорить, що я заготовлюю на весну до п'яти тонн маломедок. Ну, в рамках, повномедок, маломедок. Не знаю. Дай Бог йому, щоб він качав у сто разів більше, чим він залишає. Але я думаю, що це так як, ну не знаю. Це діло його, звісно, але я ніколи е, у своїй практиці є один раз весною, коли я, ми кормили, коли дуже були затяжні місяць дощів і бджоли взагалі не вилітали. От тоді весною, а так за свою практику ніколи влітку не годую. Не знаю, може така територія, може така місцевість, можливо така бджола. Я думаю, що ще й багато відіграє від бджоли. Бо я бачив, в мене був і бакфаст, і карніка, і коли навіть такий слабенький взяток, вони, та при любих взятках вони лупасять від бруска до бруска. А коли є невеличкий вінець, то завжди бджоли ніколи не будуть голодувати. І я думаю, що українська бджола – це дуже мудра бджола. Звичайно, я розумію цих людей, які займаються заграничними бджолами. Це е, люди хочуть мати, допустим, мед, заробити гроші, а час на це, допустим, щоб погратися навіть з місцевою, з будь-якою бджолою, ну, треба п'ять-десять років, щоб її привести в нормальний стан. Ось в цьому році, тому році я дуже був задоволений. Я веду свою лінію місцевої, постійно щось вибраковую, постійно щось шукаю.
І в цьому році я вже думав, ху, на силу трошки добився. Е, по меду в цьому році принесли, не, не жалуюся, дай, е, дай Бог було б нормально, щоб ще раз так качати. Е, ця лінія, яку я веду, ні одна не зроїлася, просто ні одна не прийшла в ройовий стан. І, але вистрілила злобливість трішки. От вже знов проблема, знов треба цих всіх маток міняти, знов шукати другу. От і в цьому проблема ті, хто не хочуть гратися, краще собі купили, допустим, хорошу відселекціоновану бджолу, наприклад, Бакфаст, вона не роїться, не кусається, вивів дочок, все, і собі працюєш спокійно. Так, я згоден. Це одна із таких версій, не, але, але бачимо, я думаю, ну це помріяти. Якби нашим селекціонерам держава платила кожен рік по мільйону за їхню роботу, я думаю, через п'ять-десять років у нас ні одної б не було б заграничної бджоли, брали би нашу. Але це тільки мрії. Кожен вибирає собі ту бджолу, яка йому до вподоби, і він собі з нею працює. Але я бачу, що я не кормлю, не кормив в цьому році і дай Бог, щоб ніхто влітку не кормив, бо це невигодно. Звичайно, якщо розраховувати на соняшник, там, той скормив там пів тони цукру, той стількись, то вони мають дати соняшник, щоб ще покрити той цукор. А як, не дай Бог, не, даду, не, не буде соняшнику такого. Але я вже чую, що вже соняшник дає, і слава Богу, що бджолярі будуть з медом. Недавно знайомий підписник дзвонив з Вінницької області, сказав, що квітує гречка, квітує соняшник, і в них заливаються. От і слава Богу. Дай Бог всім так, щоб бджоли заливалися. В нас ще поки не заливаються, до, до соняшнику ще днів десять, і я думаю, це нам трошки на плюс, бо коли не було взятку, все одно матки менше червили і чуть-чуть бджілки просіли. Я думаю, зараз вони пішов взяток підтримуючи, зараз ми побачимо щось трошки, пару вуликів відкриємо, що вони, що вони, чи є принесли, чи не принесли. І зараз відкрию місцева бджола. Да, вона трошки проявляє агресію, ми в ній в цьому році іменно цю лінію будемо знову міняти, але побачимо. Дивіться, ось дивіться, який вінець робить моя місцева бджола. Дивіться, з яким вона робить Та відкрити, відірвати зараз будь-яку рамку. Давайте ще одну піднімемо. Ну, так зараз вона по агресії так нічого, бо йде якийсь підтримуючий взяточок. Ось дивіться, який знов тут вінець. Непоганий. Щось вже воно щось забризкують, приносять. Вже щось несуть, бо ось оця, що була відкачана. Ось ми її відкачали тут. Ну, від неї небагато. Чотири рамки від неї відкачали, але вони, бачите, вже щось прино... вже щось несуть. З такими вінцями для чого кормити? От і в чому різниця між бджолою. Звичайно, я стараюся там, де є такі лінії, не знаю, в якій причині, з ким вони спаровуються, є, що луплять від бруска до бруска і в гніздах пусто. То я такі сім'ї, ну, ще рік їм даю, якщо на другий рік так само повторяється, якщо в неї все ідеально, але ж нема вінця, я їй ще даю шанс на другий рік, а якщо ні, то такі сім'ї я міняю. Глянемо до місцевої, від якої було відкачано майже весь корпус. Ну, под... Зараз подивимося ці, попробуємо крайню. Пуста. Ну, подивимося цю. Ну, пуста. Ця сторона пуста. А ця вже, дивіться, вже заливається. От вам для чого годувати. Я впевнений, що і в неї в гнізді. Я в гніздо як тут рішотка стоїть. Дуже рідко в мене стоїть рішотка, а тут відкачав і я аж в кінці сезону дивлюся до неї. А подивимося ще пару рам. Да, мін, кажуть мінус, що вона прополюсує гніздо. То якщо зараз всі руки будуть прополюсу. Яка бакфаст не прополюсує. Ну, прополюс це ж дезінфектор їхніх хвороб. Я думаю, чим менше прополюсу, тим гірше для сім'ї. Дивіться, теж рамочка. Ну, майже, ось я тільки що повідривав, подивився, майже всі отакі е, розбризкані по всьому. Ось. Ну, не повна, але дивіться. Отакі рамочки. Я думаю, якщо днів десять соняшнику не буде, ще можна до соняху буде вкачати від них. Ну, це рахується один з великих мінусів, якщо сім'я прополюсує сильно рамки. Руки в прополюсі. Ну, я думаю, якби все було супер, щоб вона не роїлась, була миролюбна, носила мед і прополюсувала. Да хай прополюсує. Це не страшно. Я думаю, що це ще й хорошо.
Але, ну, можна сказати, вісімдесят відсотків стан сімей, отаких, як я вам показав, вже щось приносять. Є вінець, є, він, є вінець, то в мене бджілки не голодували. Бо я й показував, що я коли качав, більшості я відкачував майже під ноль. Даже бувало з печатним розплодом. Якось бджолки щось піднесли, зробили вінець і живі, здорові. Можливо, чуть-чуть вони просіли. Зараз ще десять днів до соняшника, розплоду супер. Так що я думаю, що ми ще візьмемо трішки соняшнику. Але є сім'ї, які я годую постійно. Це відводочки. І ще покажу вам одну сім'ю. І ще й зараз я її йду годувати. У нас жара супер. Сонячна воскотопка працює на повну. Ось годівничка пустенька, зараз ми її даємо. Якраз ця годівничка на літру, по літрі даю. Це в мене сім'я і стартер, і вихователька. От в ізоляторі ось сидить маточка на трьох рамочках. Дивіться, зразу бджілки накинулись на сиропчик. І тут на початку там прививаюся. Це дуже хорошо так робити прививочку. І сім'я не просідає, вихователька, бо якщо без матки пару разів зробив прививку, і сім'я може просісти. А так, через шість днів забираю відкритий розплід і ставлю пусту або розплід на виході від прививки. І ця прививка може працювати довгенько так. Перша прививочка слабенька, вісім. Ну, це мені достатньо, це мені для аналізу від місцевої, щоб з вісьми, якщо ще чотири-п'ять облетиться, це буде супер. Е, прививка краща, коли вже на другий раз. Я вчора зробив і через дві з половиною години поставив прививку, то так ще слабенько. А і слідуща прививка буде краща. Ну, краще будуть маточники, краще наповнять. Ось так, друзі, виховательку треба кормити незалежно, чи є взяток, чи нема, завжди. Якщо є взяток, там давати там двісті-триста грам. Якщо слабенький, я даю зараз, у нас можна вважати слабенький, я даю до, е, по літрі даю. І даю літри в сутки, і даю постійно. Уже бачу, коли є трошки кормів, то даю по пів літри. Або даю літру через сутки. Якось так. Є сім'ї, які треба постійно годувати, відводки, але якщо є поста... питання постає годувати чи не годувати, то краще годувати, ніж вони мають загинути. Кожний вибирає свою, свою ситуацію по ситуації. Добре, друзі. Якось так. Я бажаю, щоб ніхто і ніколи влітку не кормив бджоли, щоб супутствувала нам хороша погода і хороший урожай. Всім миру, добра і Божих благословінь. До побачення.